Ситуація з енергозабезпеченням Запорізької області, як і прогнозувалося півтора тижня тому, поступово покращується на тлі зниження температури повітря та виведення в роботу частини енергоблоків атомних станцій після планових ремонтів. Від п'ятниці графіки були суттєво пом'якшені, 4 черги одночасно не вимикалися. Середня тривалість відключень для кожної з черг на добу за п'ятницю-понеділок, тобто за ці 4 дні, склала близько 7 годин. Завдяки скасуванню вимкнення 4 черг одночасно ми мали можливість повернутися до більш лояльних схем відключень, які передбачають тривалість вимкнення для кожної з черг не більше 4 годин поспіль та аналогічно вимкненням тривалість наявності електроенергії. Також слідкуємо за тим, аби час вимкнень для кожної з черг не повторювався щодня, аби люди мали можливість ввечері якось по-іншому планувати свою роботу, своє життя. Ми продовжуємо роботу з перепідключення будинків, які заживлені від однієї лінії з об'єктами критичної інфраструктури. В суботу, завдяки здійсненій низці технічних заходів, до переліку адрес в нас додалися ще кілька багатоповерхових будинків в Олександрівському районі міста Запоріжжя. Як я вже і казала, ми постійно аналізуємо ці лінії, цих споживачів, і там, де є можливість перепідключити без додаткових витрат коштів та часу, це робиться і буде робитися надалі.